Солодкий чай та печиво – це обов'язковий сніданок для донорів, які збираються здавати кров. Настрій у всіх відповідний.
Бойовим. Знаєте, для кого, кому буде кров ваша?
Ну, для наших побратимів.
Майже півсотні військових із бригади «Червона калина» прийшли до станції переливання, аби здати свою кров і допомогти пораненим побратимам.
Розуміють потребу, бо ну, бригада продовжує приймати участь в бойових діях щоденно і є потреба, звичайно, що ну, бувають поранені як і в нашій, так і в інших бригадах. Плюс ну, багато хлопців також мають бойовий досвід і також або отримували поранення, або були свідками цього.
Олексій був поранений у Бахмуті у двадцять третьому році. Через осколок втратив багато крові. Завдяки швидкій евакуації до стабілізаційного пункту чоловіка врятували, і тепер він хоче допомогти іншим.
Я сам після поранення, я знаю, що кров потрібна. Сам втратив багато, то всі розуміють, що це потрібно.
У ближньому бою був поранений і Денис ще на початку повномасштабного вторгнення, нині у відпустці.
Розвідка боєм була і, на жаль, там засідка була. Кульове в ногу, ну там м'яз вирвало. Да, доливали, там було таке, да, що потребував крові.
Олександр – донор зі стажем. Він у бригаді штатний психолог. Морально допомагає хлопцям просто на позиціях. Сьогодні підтримує не лише словами.
Цих чотириста п'ятдесят грам вони завтра, післязавтра відновляться, а комусь можуть врятувати життя. Друга позитивна, вона, в принципі, можна лити майже всім.
Крові нині критично не вистачає, кажуть медики. У дефіциті всі групи та її компоненти.
Потреба є е, нагальна е, у всіх групах крові, у всіх груп е, та резусів. І це проблема не сьогоднішнього дня, ця проблема тягнеться, вона була ще і до війни, а з початком війни вона стала більш такою е, суттєвою. Потрібно військовим. Кількість донороспроможного населення, саме ми розуміємо, чому зменшилась, дуже наше багато донорів воюють, вже, на жаль, і багато загиблих є наших донорів, а також виїхали багато людей за кордоном.
За день завдяки військовим вдалося зібрати майже двадцять літрів крові. Компоненти розподілять між лікарнями і госпіталями. Проте і цього замало, кажуть медики. Аби поповнювати банк крові, щодня треба близько сімдесяти донорів. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал «Віта».